Так, тепер ось підварились галушки. Беремо і вкидаємо петрушку. Та можна ложечку.
Небагато.
Трошки отак от. Так, вкинув. І зелену цибульку так само сюди. Перемішали. Хай, ну, з петрушкою хай трошки повариться, ну, може, там до 5 хвилин, бо щоб він тоді не прокис у нас швидко. Все, накриваємо, хай вариться. Так, суп готовий у нас. Проварилися вони пару хвилин. Зараз я вон виключаю. Все. Дивіться, щоб недовго, бо переваряться і будуть тоді тверді галушки, будуть недобрі, не вгризеш їх. Ну от і все, весь суп з галушками.